Добрий день, малята! Я сьогодні вас всіх-всіх запрошую до дуже цікавої прогулянки до зоопарку. А скажіть мені, будь ласка, хто із вас був в зоопарку? Там мешкають звірята загадкові, веселі, невгамовні, усі такі чудові і дуже різні зовні. Розпочинаємо з вами конкурс загадок «Веселий зоопарк». Невеличкий сам на зріст, довгі вуха, куций хвіст, зате добрі лапки має, дуже весело стрибає, мов пухнастий сірий м'ячик, знають всі його. Це зайчик. Дуже довгі ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Так, це слон. Він такий смугастий, він такий і кластий, найстрашніший у тайзі. Перед ним тремтять усі, як роззявить пащу, грррр, називають звіра тигр. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав в глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмідь. На дереві грається, угору піднімається, на хвості гойдається. І зветься це малятко веселе мавпенятко. По горах, по долинах ходить шуба і свитина. Ну, звичайно, це баранчик.
Котиться клубочок, зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Впізнали? Це їжак. На землі сидить лопата. Язик довгий, як лопата. Вся зелена, навіть лапи. Упізнали? Так, це жаба. Грізний погляд, буйна грива, дужий, спритний, гордівливий. Заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Так, це лев. Від хвоста і аж по вушка, в неї смужка, смужка, смужка. Не горохи, не клітинка, не малюнок на всю спинку, тільки смужка, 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 від хвоста і аж по вушка. Пізнали, малята? Ну, звичайно, це сама справжнісінька зебра. Як веселка кольорова має здібності до мови, слова пташці цій скажіть, вона його повторить вмить. Пір'я він яскраве має, як людина розмовляє. Так, це яскрава пташка папуга. Ось і закінчилась наша прогулянка до веселого зоопарку. Сподіваюсь, вам всім було цікаво. До побачення, малята, до нових зустрічей!